Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную швидкий суп із доступних інгредієнтів. Що ж для супу нам необхідно? М'ясо, картопля, солодкий перець, цибуля, борошно, яйце, чорний перець, сіль та, звичайно, вода. Для початку підготую всі інгредієнти. Перше – це м'ясо. Я брала м'ясо стегна куряче, нарізати його невеликими шматочками. Нарізане м'ясо перекладаю в миску. Перець. Мені весь перець не треба, вся перчина, тому тільки половина. Відрізаю половину. Якщо залишилось насіння, його прибрати і нарізати перець смужечками. Червоний перець теж половинка. Знову ж насіння, якщо є, прибрати його і нарізати смужечками. Нарізаний перець теж перекладаю в миску. Цибулю теж буду нарізати, але нарізаю кубиками. Нарізану цибулю перекладаю в миску. Картоплю нарізати невеликими кубиками. Перекладаю картоплю в миску.
На деякий час залю водою, поки буду готувати інші інгредієнти. У каструлю додаю олію, зовсім небагато, десь одна столова ложка, і викладаю м'ясо. Помішати, буду смажити до золотавої скоринки. До м'яса додаю цибулю, перемішати і буду смажити десь три-п'ять хвилин. В каструлю додаю перець і теж буду смажити разом з м'ясом та цибулею. Перемішую. Хвилинки три-п'ять буду смажити, помішуючи. В каструлю додаю картоплю, перемішати і теж потримаю на вогні три-п'ять хвилин. Овочі та м'ясо зараз поперчу, посолю, все за вашим смаком. І додаю воду, півтори літри води. Перемішаю і накриваю кришкою на півгодини. Поки суп готується, я хочу ще приготувати галушечки. Для цього додаю у миску сіль, сюди ж яйце, але яйце трішечки отак попередньо зіб'ю, додаю в миску і сюди ж борошно. Борошно попередньо просіяла, тому додаю вже безпосередньо з миски. Вилкою замісити, можна руками, кому як зручно. Замісити тісто. Ось таке м'яке тісто у мене отримується. Зараз ще трішечки вимісити його і дам відпочити п'ять-десять хвилин. М'якеньке таке. Даю відпочити йому і потім буду доробляти. Тісто полежало п'ять хвилин, зараз поверхню притрушую борошном, перекладаю тісто і розкатаю в пласт товщиною один міліметр.
Товщина тіста ось така, тоненьке-тоненьке. Дощечку я притрушую борошном і перекладаю тісто. Зараз його поріжу на невеличкі квадратики. Спочатку поріжу на смужечки. Це можна робити ножем для піци, але якщо його немає, можна звичайним ножем. І розрізати на ось такі невеличкі галушечки. Стіл притрусити борошном і перекласти готові галушки. Ось так розкидати їх можна, щоб вони підсохли, поки буду нарізати інші і не злиплися. М'ясо та картопля вже приготувалися, додаю галушки. Готовність буду перевіряти, коли всі галушки вспливуть вже на поверхню. Перемішаю і доварюю суп. Галушки всі вже зверху, тому додаю зелень. У мене кріп заморожений. Зелень може бути різна за вашим вподобанням. І виключаю, дам постояти одну хвилинку і буду смакувати. Суп готовий, насипаємо та кличемо рідних до столу. Приготувавши суп за оцим рецептом один раз, ви будете його готувати часто, і він займе гідне місце на вашому столі. Та що довго говорити, давайте смакувати. Дякую, що додивилися відео до кінця і підписалися на мій канал. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!